Привіт, маленькі помічники! Наближається чарівне свято Миколая. Святий Миколай дуже добрий, він пам'ятає про всіх, але роботи у нього цієї ночі так багато.
Миколай просить нас стати його чарівними зірочками-помічницями. Він запрошує нас до своєї майстерні. Там треба навести ідеальний порядок та перевірити, чи правильно зібрані всі гостинці. Якщо ми впораємося, наші добрі справи засвітять шлях для Миколая. Малята, а ось і перше завдання. Це цукерки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Яке число було останнім? 5. Це значить, скільки всього цукерок? 5. Покажіть, стільки ж пальчиків, скільки і цукерок. Правильно, ось так, 5 пальчиків. Смаколики розклали, але у Миколая ще є подарунки для малят. Давайте їх назвемо. Книга казок, свічка, м'ячик, дзвіночок, рукавички. Всі подарунки повинні бути розкладені по порядку, щоб Миколай не переплутав, який кому нести. Давайте порахуємо подарунки по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. А тепер скажіть, котрий за рахунком лежить м'ячик? Третій. А який подарунок перший? Книга з казочками. А тепер покажіть пальчиком на екрані, де другий подарунок. Ось він, це свічка. А дзвіночок який за рахунком? Четвертий. Який подарунок розташований останнім?
Рукавички. Молодці! Цукерки порахували, подарунки розклали. Прийшов час відпочинку. Тренуємо увагу. Повторюйте комбінації з долоньками. Приготувалися. Миколай просить нас бути точними та щедрими. Він приніс мішечок з монетками та просить нас відрахувати рівно стільки монеток, скільки я скажу. Для чемного Андрійка Миколай приготував 4 монетки. Я буду їх пересувати, а ви голосно рахуйте і скажете «стоп», коли ми зберемо 4. Отже, рахуємо. 1, 2, 3, 4. Стоп! Скільки зібрали монеток? 4 монетки. А для Тарасика, який був дуже добрим, Миколай приготував 2 монетки. Рахуємо разом. 1, Два. Стоп! Скільки монеток відрахували? Дві монетки. Добре. І останній мішечок для Марійки, яка весь рік була дуже слухняною. Миколай для неї приготував три монетки. Рахуємо разом. Один, два, три. Стоп! Скільки відрахували монеток? Три монетки. Ви були неймовірними зірочками-помічницями. Допомогли Миколаю скласти мішечок зі смаколиками, подарунками та навіть монетками. А Миколай каже, що найбільший подарунок – це наша доброта та щедрість.
Робіть добрі справи і підписуйтесь на наш канал. Бажаю чарівних свят!